Акціонерне товариство «Ukreximbank» з вересня минулого 22-го року є власником нежитлової будівлі Центру сімейного дозвілля, що знаходиться в місті Києві, вулиці Героїв полку Азов на Оболоні. Але отримати реальну можливість користуватися правами власника будівлі банку вдалося лише у серпні 2023-го. До того часу йшли протистояння як у судових залах, так і безпосередньо на території центру дозвілля із залученням професійної охорони. Та почалася ця історія значно раніше, цілих 10 років тому, коли, за словами представників банку, ДП «Солідарність», колишній власник центру дозвілля, почало допускати порушення взятих на себе зобов'язань перед банком в частині погашення кредиту.
Проте ще тоді власник цього об'єкту, це депутат 4-го скликання Верховної Ради, пан Василь Бартків від блоку «Наша Україна», усіляко намагався перешкоджати. Це були, скажімо так, судові рішення в інших судових справах, які перешкоджали діям виконавчого провадження. Пізніше банк двічі відкривав виконавче провадження, намагаючись описати, виставити на торги даний об'єкт. Проте лише в 2022 році нам вдалося разом з приватним виконавцем виставити даний об'єкт на торги. І за результатами аукціону банк набув право власності на дану будівлю.
Попри активну протидію колишнього власника, банк все ж домігся призначення в рамках виконавчого провадження прилюдних торгів з продажу іпотечного майна та, дотримуючись усіх передбачених законодавством юридичних та публічних процедур, став їх переможцем. Після проведення державної реєстрації права власності на центр дозвілля досить тривалий час державний Ukreximbank вже як власник не міг реалізовувати своє право в частині законного володіння, користування та розпорядження придбаним активом, оскільки незаконний орендар, уповноважений договором найму майнових прав, укладеним з попереднім власником, всіляко перешкоджав доступу до приміщень.
Опоненти намагаються перешкоджати всіма доступними способами. Це є блокування приміщень, це є, скажімо так, користування певними речами складовими, це навіть є крадіжки певних складових елементів даної будівлі, це є незаконні перепланування, є зниклі предмети застави. Відповідно, банк також буде звертатися до правоохоронних органів для захисту своїх інтересів.
В короткий строк силами охоронної компанії приміщення центру дозвілля вдалося взяти під контроль та забезпечено організацію перепускного режиму для його відвідувачів. В цілому банк позитивно ставиться до перспективи врегулювання спірних питань стосовно даного об'єкту, адже всі вони виникли виключно через небажання опонентів банку добросовісно виконувати взяті на себе зобов'язання перед банком. Звичайно, не всі боржники державного Укрексімбанку з таким розмахом та використанням наявних прогалин законодавства мають можливість чи бажання опонувати законним вимогам кредитора та іпотекодержателя. В даному випадку банк має беззаперечну правову позицію та високо оцінює шанси захистити інтереси права власності та держави в цьому питанні.
Цей об'єкт, відповідно до плану банку, виставлений на торги.
Його може придбати будь-який охочий абсолютно спокійно на електронних торгах на площадці СИТАМ.
Аукціон призначений на 15 вересня 2023 року. Банк високо оцінює шанси на його подальшу реалізацію.